Готую сьогодні страву, яка мені сподобалась в одного закордонного блогера. Там, звичайно, спеції йдуть трошки зі східною ноткою, але я переробила під свої улюблені спеції. Хочу спробувати. Там дуже прості інгредієнти, але сама подача страви і її приготування дуже цікаво. І мені потрібно в каструльку викласти рис і зверху виставити шпажки, на яких буде шашличок з курки. От я вагаюся, яку мені каструльку взяти, чи оцю, так як в мене сім'я не дуже велика, і я велику не буду кількість цього готувати. І отак поставити шпажки, накрити і ставити в духовку. Чи, можливо, мені краще обрати ось таку каструльку. Тут вона йде типу шалоу. Це така вона каструля, по висоті вона ніби йде як сковорідка. От на низ я ставлю рис, який буде готуватися. От так виставлю шпажки з шашликом. Напевно, все-таки зупинюся на ній. Проекспериментуємо, подивимося, як буде виглядати страва іменно ось такий тип шалоу каструльки.
Все починається з чорного кухонного набору від Маестро. 4 дошки плюс 5 ножів на стильній підставці. Тільки один дотик і ніж ковзає ідеально. Такий набір у нас є в наявності ще в бежевому кольорі. Філе пересипаю у миску з нержавійки. У мене їх є 3 розміри і кожна на кухні незамінна. Додаю спеції від магазину партнера Вімі. Заливаю кефіром і залишаю маринуватися. В миску іншого об'єму насипаю рис, промила, підготувала. Секунда, і цибуля вже дрібненька. Тепер дістаю каструлю типу шалоу. Вона широка і неглибока, ідеальна для таких страв. На олії підсмажую цибулю, додаю улюблені спеції. Сіль та перець подрібнюю електричними млинками. Вони є в наявності в моєму магазині у різних дизайнах. Викладаю рис та заливаю водою. А тим часом нанизую шашлик на шпажки. Їх довжина ідеально підходить до діаметру каструлі. Встановлюю шпажки над мискою з рисом, накриваю кришкою і в духовку. Окремо в ковшику квадратному 2 літри об'ємом обсмажую слайси мигдалю. Вимішую лопаткою силіконового набору. На цей набір зараз знижка мінус 50%.
Запікалось у нас разом з кришкою. Ось така краса вийшла. Шашличок поки смажився, вся соковитість капала в рис, а рис натомість давав пару, де приготувалася оця курочка.
На блюдо сервізу «Снігова королева» кругла серія. Викладаю рис, зверху хрумкий мигдаль і рум'яні шашлички на